Ти найкрасивіша лялька у світі. Тепер я тебе уже нікому не віддам.
Олесю, ти ще не спиш?
Ні, матусю, але вже лягаю.
У мене є для тебе подарунок. Ось, почитай. Дуже розумна книга. А чия це така красива лялька? Її раніше не було у нас.
Звичайно, не було. А це Даринка дала погратися.
Ну, гаразд. Тільки не забудь завтра віддати.
Ех, ну і що з того, що ти красива? Через тебе мені довелось мамі брехати. Не жадай нічого, що є у ближнього твого. Не кради. Погляньте, погляньте, що мені хресна подарувала. Правда, вона чудова. Так, листочку, вона чудова, але як шкода, що це не мені її купили, а он тій хвалькуватій Даринці. Ех, Олесю, ми чекаємо на тебе. Тебе тут саму залишили. Отже, тепер ти нікому не потрібна. Що ж ми накоїли, лялько? Спасибі тобі, книго, за мудрі поради. Адже я через власні забаганки і мамі збрехала, і трохи подруги не втратила. А тебе, красуне, я завтра обов'язково поверну і попрошу вибачення у Даринки. Добраніч, лялько.